Мар'ян, що ти робиш? Ну в тебе ні костер не горить і навіть м'яса на шампурах нема.
Та що ти там понімаєш? Тут же як на рибалочці, головне процес, а не результат.
І який же ж в тебе тут процес?
Як який? Учусь грати в настольний футбол.
Ну і як успіхи?
Та, як то кажуть, не риба, не м'ясо.
А ти, кстати, на холодному не боїшся сидіти, застудишся?
Та ні, я ж на сідушці сижу.
А, на сідушці сидиш, да?
Ну.
А де ти її взяв?
А я на сайті voyin_voli в комплекті брав, там і підсумки під АК йдуть, і підгранатники, і підтурнікети, і аптечка, і сумка скидання.
Так це ти її спиздив у мене. Дай сюди. Підсумки на нашому тактичному поясі триматимуться надійно, не перекручуватимуться та не провисатимуть завдяки пластику всередині системи MOLLE. Ваша спина буде менше втомлюватися завдяки двом м'яким перфорованим демпферам всередині анатомічного поясу. Завдяки своєму конструктиву і пластику всередині каркасу пояс щільно сидить на стегнах та не сповзає. Але все ж, якщо вам необхідно трансформувати його у ременну плечову систему, у його верхній частині є двощілинні пряжки. Необхідно ще більше допоміжного спорядження, ми це передбачили. І у нижню частину поясу розмістили 8 півкілець для сумки скидання, тактичного сидіння або ж речей, які вам необхідні. Змінюється тип бойового завдання і свій пояс потрібно перекваліфікувати під нього. Три з'ємні панелі зекономлять ваш час на перешнуровування підсумків. Цей комплект доступний на нашому сайті у шести кольорах.
Саша, можеш, пожалуйста, сідушечку вернуть, бо щось холодно стало.
До речі, у тактичне сидіння, як і в м'яку частину поясу, є змога додати балістичний пакет. На, не мерзни. Жарь.
<laughs>